Вітаю вас, діти! А відгадайте мою загадку. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього смачна морквина. Хто це, діти? Молодці! Сніговик! Подивіться, будь ласка, ось такий сніговик. Стоїть он ввечері на морозі, сумно йому одному. А ми сьогодні йому зробимо ще друга. Добре? Ну тоді до роботи. А що ж нам? Постою тут, тут сніговичок, а ми тобі ще друга зробимо. Що ж потрібно нам? Клейона, ось такий папір такого кольору, бо це вечір, синього або фіолетового. Знов нам потрібна буде фарба, вата, клей олівець, фломастер і отакі заготовочки для сніговика. А робити ми його будемо із ватних дисків. Подивіться, будь ласка. Ну що ж, почнемо. Спочатку ми клеєм намащуємо ось тут папір. Не сам диск, а папір. І прикладаємо. Перший беру серветочку, яка в мене є, і ось так притискаю. Потім ще, ви знаєте, що сніговика ми ліпимо із кульок сніжних. Так, намастила. Зверху ставлю ще одну кульку. Так, притиснула. Добре. Ну, а тепер, сніговичку, ми зробимо тобі обов'язково треба на голову капелюшок, відерце. Намащую, намастила, підхватила, пам'ятаєте, як ми вчилися, приклала і притиснула. Відерце є. А що ще є у сніговичка? Так, морквина, смачненька морквина. Знов намащую клеєм, підхопила і серветочкою ось так стягую. Так, носик трошки розгорнемо доверху, щоб був веселий. Є. Далі хочу зробити шалик нашому сніговичку. Намастила ось так, приклала сюди і ось цю заготівочку ще тут приклала. Приклеїла і під низ. Ось так шалик, щоб він не замерзав. А для чого нам фломастер? А щоб намалювати оченята. Так. Зараз сніговичок наш подивиться, як буде гарно навкруги. І веселий ротик.
Так, він посміхається, зрадів. Так, а ще є у сніговичка отакі о, руки. Із паличок ми зробимо. Так, ну а тепер ми знаємо, що яка пора року зима. Будемо з вами робити сніг. Спочатку внизу знов нам потрібен клей-олівець. Так, намазуємо добренько, так. Ось, діти, для цього нам і потрібна клейона, щоб не забруднити стол. Обов'язково повинна бути клейоночка. Так, ну ось, так, я намастила. А тепер я беру вату, потрошечки її отак роз, розминаю, розтягую її, розпушую. Ось так, це буде наш сніжок, який вкриває землю. І прикладаю. Ось так. Притискати не потрібно сильно, щоб він був пухнастий, м'якенький. Ось так, діти, працюють наші пальчики жваві. Так, прикладаємо, розтягуємо, розподіляємо, щоб багато вати не потрібно. Ось так. Бачите, як ми пальчиками працюємо. Ось тут прикрили. Дивись, сніговичок, зараз тобі буде не холодно і не сумно, бо підеш в гості до свого товариша. Скоріш би прийшла вже зима, да? Бо вже надоїв нам той дощик. Хочеться покататися, погуляти по сніжочку, да? Може, на санчатах, на лижах, на ковзанах. Тоді будемо ліпити з вами сніжну бабу, сніговиків. Так, землю ми прикрили сніжком. А ще зробимо і хмаринки, з яких піде сніг. Ось так. Теж такою формою і такою формою. І знов беремо нашу вату, розподіляємо. Так от, і прикладаємо. Так. І ще трошечки, трішки, трішки. Ось так, діти. Дивіться, тут приклала. І тепер до роботи беремо нашу паличку. І пішов сніг. Пішов даже так, падає сніг на відерце сніговика.
Ось так. Дивіться. Все засипає навкруги. Але це дуже добре, бо кажуть, що чим більше взимку снігу, тим краще врожай. Ну, все. Ось такий сніговик, сніговик в мене вийшов. Подивіться, це буде друг для нашого сніговичка. Ось тепер їм не сумно вдвох, а я хочу подивитися, які у вас вийдуть сніговики. Мирного неба, дякую.